Доброго вечора суток. Сьогодні в нас розклад, як поживають ваші вороги на такій фантазійній колоді Таро. Розклад общий, програється не у всіх, не притягуємо до себе чужу енергію, всі ми взрослі люди, прекрасно все це розуміємо. Дивимось спочатку, для кого цей розклад, хто до нас прийшов його дивитися. Боже, в чоловіка все посипалось, вся жизнь посипалась просто. Якісь дуже різкі зміни у вас відбулися в житті, да, якщо пов'язані з противоположним полом. Для мужчин це пов'язано було з жінками, да, посипалась вся жизнь. Вплоть до того, що це був якийсь развод, що це було якесь лишення. У мужчин це дужче матеріальні. От е, аспекти у нас тут програються, дужче лишився, знаєте, квартири, дома, там пожар, якесь стихійне лихо, щось відбулося, е, надурили на роботі, там все посипалось. От він прям сам в полі воїна стався, да? У нього прям матеріально все посипалося. Для дівчат у нас програлася історія, програється з мужчиною в плані подстави от свого партнера і осталася з полурозбитим коритом, можна так сказати. Да? От. Ну, в мужчин це більш матеріальна історія тут програється, а для жінок все-таки більш, більш як развод. От я мені так, от мені воно так ложиться. Да? Дальше розказую в общем, а ви прикладаєте кожен на свою історію, для кого це проігрується. Так, дев'яточка пентаклей у нас. Що у нас там, як наші там враги? Не знають наші враги ваші, як далі дійствувати. В принципі, задоволені ситуацією. Дуже радосно лікують з ваших нещастя на самом деле. От, дуже радісні, дуже прям смакують це, наслаждаються вашим фіаском, но при цьому розуміють, що це временно. Є понимание, що це временно, тому що чоловік сильний, вона все одно вилізе з цього. Вона все одно вилізе з цієї ситуації, вона все одно буде нормально жити. І з-за цього, знаєте, от вони немножко порадувалися, похихікали, а тепер думають, ну, Все одно гадёныш буде хорошо жити, да? Все одно вона і в зависшому повішений нам показує, що дійствій активних немає, да? Ну от, ну не хочеться їм, щоб ви хорошо жили, да? Не хочеться прям, хочеться що-нибудь нагадить, прям плющить людей, да? От вони прям так от задумуються. Ну, блядь, зараза, це, конечно, хорошо, що в нього все по жопі пішло, но все одно вилізе отсюда, да? І замишляють плани. Поки действий активних немає, поки замишляють плани, но будуть і активні действия внедряться. От. І опять-таки у нас тут по дружбі или по любовній лінії. Тобто ті люди, про яких я зараз на даний момент розговорюю, ваших врагов, да, це все ваше близьке оточення. Це или ваша якась любов, симпатія, или це ваші друзі, да, з якими ви вместе зустрічаєтесь, там гуляєте, віддихаєте, з ким ви там вместе дітей хрестили. От оце оці люди, які в тайні, в тайні, в крысу, в темноті, от, прям наслаждаються тим, наскільки, да, вас пошатнула жизнь, наскільки які удари у вас відбулися от в недавному времени, от в цьому году, да, от прям недавненько у вас відбулися зміни, і вони прям посмакували цим, да? Но в потайку, в крысу, от в крысу, втихаря отак от посмакували, да? При цьому прийде ж до вас, прийде до вас опять е, сюсі-мусюсі, ви будете як, ну, як друзі, ви далі общаєтеся. І ви не замічаєте, хто це. Вам надо открыть глаза, немедленно открыть глаза і побачити, хто у вас постійно підсаджує вам оцю е, гадость, пакость, да? Хто вам постійно щось подлажує, постійно то скаже щось не те, то посоветує спеціально щось не те, да? От ви сам посоветував, ви деньги вложили, а він нет. Ну, то есть, і людина така з хитрецой, понимаете? Це не просто так у вас такі подстави получаються. Вам надо открыть глаза и наконец-то сделать правильный выбор. Потому що за хорошими сладкими речами, за хорошим поведением, классным до вас отношением, да, казалось бы, э, скрывается сам цей дьявол в темноте.
Ну, звісно, тут все буде залежати від волі случая, но вам надо взять в свої руки. Хватить полагатися на волю случая. Хватить полагатися. Мужчины полагаються на жену или на мать. Девочки ждуть, поки хтось прийде теж, или мама, или ну, тут подруга, скоріш за все, теж прийде, поможе. Хватить полагатися на когось, хватить ждать якоїсь фортуни, якогось, якоїсь удачі, хватить вообще пливти за течением, скільки можна. От ви пливли за течением, довіряли людям, і до чого це привело? От до чого це привело? До яких потерей? У нас розклад начався просто з адських потерей. Ну, до чого це все привело? Пора брати все в свої руки, немедленно. Немедленно в свої руки брати. Помощь прийде, я не спорю, з женської сторони прийде помощь. От через це можемо сказати, що не все так потеряно у вас в окружении, да, прийде помощь, прийде поддержка, но пора брати все в свої руки і самому заботиться своєю жизнью. Скільки можна надіятися на щось десь кудись? Скільки? Ну, уже взрослый чоловік. Ну, тут только трудом. Тут вам надо просто э, запоясаться и начинать работать. Все. Руки у нас на правильном месте у вас. Да? Э, Работа всегда найдется, голова есть на плечах и руки на правильном месте. Развиваемся, работаем, э, вкладуємо в щось своє, да? То есть хто работав в наймі, потихонечку думаємо, починаємо що-то там откладувати, правильно інвестуємо, правильно думаємо за денежку. І так у вас і погасяться долги. І ви вийдете з цієї ями, погасяться долги, ви вийдете з цієї ями непонятної. Да? Жилье, само собою, конечно, быстро не вернеться, не нарішається. Но, но хто сказав, що не можна цього зробити со временем? Очень даже не можна. Дивіться, скільки нам лягло пентаклей. Но сначала мы надо приложить зусилля. Сначала надо зусилля приложить, стать специалистом в своей области, работать, да? Потом робота буде быстріше розвиватися, да? І потом уже наконец-то ви зможете зайняти свій трон, сісти на своєму місці. Це як для мужчин, так і для женщин, да? У нас получается. Єдине, що для того, щоб вилізти з цього фінансового болота, прийдеться пожертвувати е, своїм серцем, е, того, що от коли ви відкриєте глаза на цих всіх людей, на цих всіх знайомих, ви відкриєте глаза, вам буде больно.
Е, Больно, нестерпимо, ужасно, і надо, знаєте, все-таки держати себе якось в руках, да, приготуватися до цього всього і це зробити. Ця боль, вона нужна для того, щоб взяти, встати на ноги і піти далі. Якщо ви, звісно, хочете дальше жити в ілюзіях і в оцих лже-друзьях, то, пожалуйста, пожалуйста, ніхто вам не запрещає. Э, да. Но в фінансовому плані ви так і будете стоять на коленях. Для того, щоб встати на ноги, вам надо розбити розові стекла. Буде больно. Подивитися на всю цю історію здраво, да? І потім ви зможете по чуть-чуть, потихоньку вийти з цієї западні. Вам надо поменять круг общения, грубо говоря. Возможно, не всі, но от прям три-чотири чоловіка, от вони вам жутко підсирають. І у вас е, от негативна енергія біля вас прям крутиться, із-за того, що вони вам підсирають постійно, ну не ті люди, не той круг общения, понимаєте? Не та енергія вокруг вас. Отак і получилося. І ми почали розклад з потерь, казалось бы, да? М, Зовсім не, не те начало, і зовсім не для багатьох цей розклад на самом деле і підійде. Да? Я вам бажаю, щоб у вас все получилося, щоб ви вийшли в положення, коли у вас все є, ви наповнені, чисті, у вас все є, все є де жити, що кушать у вас і у ваших близьких.